Нові часи нові герої у Кіровограді відкрилась фотовиставка, присвячена загиблим землякам у зоні АТО. Всього із центрального регіону України мобілізовано більше трьох тисяч чоловік. 47 з них загинули. Кілька тіл знаходиться на ДНК експертизі. Чи не щодня в область приходять сумні звістки про загиблих земляків? І але героїв поповнюються новими обличчями. Про військових, які віддали своє життя за незалежність у сюжеті Миколи Момиги. Виставку із загиблими вояками відкрили у бібліотеці імені Бойченка. Проте ознайомити із фотографіями всіх земляків організаторам не вдалося. Тих, чиї фото ще не знайшли, поки що впорядковані в окремому списку. Більшість фото ми знаходили в інтернеті на офіційних сайтах. Деякі фото доводилось ну, знаходити на їх особистих сторінках ВКонтакте, в Однокласниках. Деякі фото ну, знаходили знайомі та близькі. Так, фотографію Ігоря Горовенка принесла кума загиблих. Благо Юлія дівчина розповідає, що хлопець загинув, ремонтуючи авто, яке відстало від колони. Бойовики із артилерії почали обстрілювати практично беззахисних солдат, і шансів вижити у хлопців не було. І це слово був був. був, був» якось воно ну з ним важко змиритися, тому що для своїх батьків, для рідних, для всіх він є і буде, тому що в нього є продовження, є його дитина, син який має його очі, його усмішку. Я думаю, що він достойно пронесе ім'я свого батька, прізвище далі по життю. Через сезон відпусток відвідувачів у бібліотеці небагато, та ті, хто зупиняється біля стенду, зворушені кількістю полеглих земляків. Як раніше була велика тіста війна, правильно, ми ж і в школі вчили цих героїв, то, мабуть, треба ввести, може якусь там минутку на уроки, виділити. Именно що час время такое. Коли відкривали виставку, організатори планували її показ протягом місяця. Та через постійні втрати наших військових організатори вирішили, що виставка буде функціонувати до повного завершення бойових дій. Ця фотовиставка вона постійно поповнюється новими обличчями, новими, новими іменами героїв. І скорботно той факт, що майже кожен, хто приходить сюди, на цій фотовиставці знаходить знайомих, яких вони знали, з якими вони перетинались, можливо, дружили. І це найбільше вражає. Микола Мумига, Олександр Катеруша, день за днем.